Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці стоїть. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцяте жовтня. Ой, ніч була дуже неспокійна, два прильота. Я зараз переключуся, буду йти і розповім вам. Сьогодні вночі два прильота. В одне те саме місце пишуть. Десь в Долгінцевському районі, я не знаю, де там. Ми з мамою так злякались, що це взагалі якийсь капець, особливо мама. Сиділи в коридорі до отбоя півночі. Так голуби оці взагалі ручні, та по всьому місті голубів куча, вони людей не бояться. Це взагалі як, що то не тікає, як хворенький, навірно. Написали в інтернеті, що багато пострадавших, загиблих вроді немає. Коротше, один прильот і е, минут через двадцять другий прильот в те саме місце. Не знаю. Ой, це бабахнуло перший раз якось не дуже сильно, може тому що ми спали, як би воно для нас було приглушене. А другий раз добре бабахнуло. У нас дуже похолодало. Вчора взагалі цілий день дощ шпарив, вітер, вітрюган. Всі вділи вже куртки, теплі речі. Одне радує, що не треба вже, так сказати, втягувати живіт. Під курткою все, нічого не видно, живота не видно під курткою. Ой. Сьогодні неділя, он в людей пікнік. Незважаючи ні на що, люди відпочивають, їх он корзиночки, бачите, гойдалку повісили і відпочивають. Гляньте, яка краса, дерева пожовтіли, але ще зелені. Багато зелених дерев. Так, я йду в магазин. Тут на районі, не знаю, може у ФОЗЗІ зайду, гляну, що там, бо після відкриття, я вже не пам'ятаю, коли він відкрився, я відео знімала. Два місяці, напевно. Ще ні разу там не була, що там робиться. Гляньте, як красиво. Жовте листя. Ой, ой, я це все люблю страшне. Осінь це Моя улюблена пора року. Дощ, жовте листя. Це все я люблю. Я думаю, осінь багато людей полюбляє за її красу. Ми вдома на Херсонщині з друзями завжди їздили в Олешковський ліс. Ой, збирали гриби, відпочивали. Ну, місні знають, які там у нас ліси. Ех, уже їх немає. Уже їх окупанти унічтожили. Тих лісів уже немає.
Олешки, Олешківський ліс, хто не знає, знаходиться на лівобережжі Херсонщини і знаходиться поки в окупації. Я в ФОЗЗі гляну, що тут хорошого продають. Зараз година дня. Прямо на вході стоять електрогриль, електроплита, как би, як нагадують, щоб купляли, тому що, навірно, електроенергія подорожчала і ніхто не кидається купляти. Ну, це я так думаю. Так, глянемо на овочі. Так, морква вісімнадцять гривень, двадцять сім. Ну, це мита, якби можна й самому помити. Для чого переплачувати? Цибуля синя, часник, ось така ціна. Картопля двадцять три гривня. Ну, в А Т Б я бачила по двадцять п'ять. Кажуть, що картопля подорожчає. Капуста. Тут ось цибуля сіткою можна взяти. Баклажани двадцять сім двадцять вісім. Перчик солодкий. Ось червоний такий гарний. Огірки, помідори тут різні, рожеві, жовті. Тут ананас сто тридцять шість від чотирьох одиниць. Це сто тридцять шість за один. Ось манго. Я манго обожаю, а з авокадо нам не по путі, не люблю. Гляньте, гарбуз порізаний, великий, видать, шістнадцять гривень. А тут ось можна вибрати і цілий. Таку вітрину зробили. Яблука.
Отакі ціни. А це, напевно, імпортні. От сорок три сорок один.
Яйця сорок три, сорок, ось скидка. сорок дев'ять, сорок сім, п'ятдесят один. Це тут дві ціни. Якщо за дві одиниці, то вважається як опт. сорок п'ять, сорок чотири. Ну, там з копійками. сорок вісім, сорок сім. Тут ось курятина. Можна самому брати, вибирати. Печінка, яловичина. Такі ціни. А ось пофасовано. Гляньте вже. Ну, я отаке, чесно кажучи, не дуже люблю, як пофасоване. Не понюхаєш ніде нічого, правильно? От хто зна, що там під пленкою. Боже, оце як жабенята. Перепілки. Якісь синюшні. Ну, в спеціях. І оце ось. Кролик двадцять п'ять дев'яносто. Це індюшатина. Гляньте, яке красиве. Ось перепілки. Перепілки так можна взяти. Говядина.
Оце. Яблучко.
Свинина. Говядина дорожче за свинину, звичайно. Ой,
Да.
облизується.
Це треба називати своїми іменами. Не треба.
Це така піндюрка маленька собачка, може гризануть добре за палець. Фарш такий гарний. Це мариновані вже м'яско зразу в духовку, на гриль, шашлик. Такі ціни.
Що це таке? О, свинина з чесноком, напевно, на бутерброди. Намазка, короче говоря. Бекон сто дев'яносто дев'ять, ну, по двісті гривень бекон це на з яйцем піджарить. А це відкрите чи що? Гляньте, це відкрите. Бургер, котлета, так вона вроді би як відкрита. А, чи вона, ну я не пойму, вона як відкрита наче. Не, я не хочу пальцем трогати, тому що вона як відкрита начебто. Ну, це видно, що вона в пленці, да? А це як відкрита. Таке чорті що. Якщо відкрита, чорті що. Ні, вона в пленці, навірно. Не може бути, щоб була відкрита. Це пленка така, навірно, що не поймеш. Ну, тут видно, що в пленці. Кебаб. Ну, ціни ви бачите, да? Рібай, стейк, рібай. Стейка не захочеш. Так, на рибку глянемо. Форель шістсот вісімдесят почти. Лящ.
Ну, побільше кікойку, оце
Лящ дев'яносто три п'ятдесят.
Це більше. Давай.
Ой, я так хочу кефалі. Понятно, це не, це, напевно, чорноморська. Сама краща кефаль – це азовська сиваша. Хто з Херсонщини, той знає. Якраз осінь, сезон, там і журалка, і лабані. Так, беру кефаль.
Попробуємо, яка вона. Так, зваримо з мамою ухи. Ухи чи суп, як там рибний, як сказати. Так, копчена рибка сушена. Ой, я це все люблю.
А можно еще лящик горячего копчения?
Гаряче копчення. Селедка. Ну, сто гривень. По сто гривень. Це маринована чи що. Такі ціни. Утеплився. Собачка утеплився в комбінезоні. Ой, хай Бог милує.
Давай скумбрию візьмемо.
Такі пироги з вишнею. Ой, як тут пахне, це вообще аж голова крутиться. Я на дієті ще. На що не гляну, все хочу. З кунжутом вісімнадцять дев'яносто. Батони двадцять чотири. Ой, ось ліпешки з чесноком пахнуть. А, з цибулею і з чесником. Лаваш. Ось. Ой, а ось така красиво. Лаваш з кунжутом. Ой, вообще. Багет. Це самі тут печуть. Чиабата бездрожжова. Так, треба оцей взяти один. Так, взяла ще з вишнею такий пирог, шістдесят чотири гривня. Ну і булочка така п'ятнадцять.
А тут уже новорічне щось продають. Гляньте, напевно, шоколадні цукерки. Адвент календар сто дев'яносто дев'ять гривень. Шоколадні цукерки.
А ось побачила ікра грибна. Ніколи не їла таку ікру. Навірно, смачна. І ось ікра грибна. От таку я їла, треба взяти.
Олія соняшникова, ось олейна п'ятдесят вісім гривень. Ось такі ціни, залежать від виробника. Також тут дві ціни, опт і в роздріб. Від дванадцяти одиниць ціна оптова. Ну, вибір дуже великий. Отакі ціни. Тут різноманіття оливкової олії. Ви бачите, ціни тут зашквар. На оливкову олію ціни піднялися дуже сильно. Ось оце непогана олія, я раніше брала, але по іншій ціні, по нижчій. Тут також дві ціни від дванадцяти одиниць, ось п'ятсот п'ятдесят п'ять. Не знаю, що це за олія, перший раз таку бачу. Загалом вибір дуже великий, але і ціни дуже високі.
Все. Ой, оріхи всі возможні. Це я теж все люблю. Гляньте, які тут ціни. Ось фініки, які гарні.